Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали ще до світанку. Небо над Псковською областю розірвали яскраві спалахи. Потужний вибух, що сколихнув околиці Іжевська, відразу ж став темою номер один у російських телеграм-каналах. Попри спробу цензури, відео з місця подій блискавично розлетілося мережею, пишуть наші джерела. Офіційна версія – позаштатна ситуація під час випробувань на одному з заводів оборонного комплексу. Неофіційна наймасштабніша катастрофа на території Російської Федерації за останні роки. Епіцентром вибуху став Воткінський завод, підприємство стратегічного значення, яке входить до структури корпорації «Ростех». Тут виробляли ракетні комплекси «Тополь-М», а також окремі компоненти для міжконтинентальних балістичних систем. У момент вибуху проводилися так звані гарячі випробування, тестування ракетного двигуна з елементами бойової частини. Саме цей фактор став фатальним. Підрив, за попередніми даними, відбувся в закритому бетонованому боксі глибокої фортифікації. Проте ударна хвиля виявилася настільки потужною, що бетонна капсула не витримала, почала руйнуватися конструкції по всьому периметру об'єкта. Далі детонація боєприпасів, які були на складі в момент інциденту. Точна кількість вибухів невідома, але зафіксовано понад дванадцять послідовних ударів протягом п'яти хвилин. Масштаб втрат вражає. Загинуло щонайменше тридцять працівників заводу, частина згоріла на місці, інша частина загинула під завалами. Ще понад сімдесят отримали поранення різного ступеню. дванадцятеро числяться зниклими безвісти. Більшість з них працювали в підземному рівні, який обвалився повністю. Найбільший резонанс викликали інформацію про те, що вибух зруйнував, розгерметизував елементи ядерної бойової частини ракети. За даними з неофіційних джерел, стався локальний радіаційний викид. Фон у районі підприємства зріс удвічі, хоча офіційно це не підтверджують. Водночас у місто ввійшли підрозділи ер ха бе зе, які повністю перекрили периметр заводу. Катастрофа зруйнувала не лише завод. Хвиля знищення пройшлася і по місту. Повністю зруйновано щонайменше сорок сім багатоповерхових житлових будинків. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році спорудах зафіксовано різного ступеня пошкодження. Серед вибитих вікон до тріщин у несучих конструкціях. Частина району залишилася без електро- і водопостачання. Паралельно з цим на дамбі в районі індустріальної зони стався прорив. Потужна вибухова хвиля пошкодила кілька запірних механізмів. Почалася неконтрольована течія, вода затопила цехи та частину житлового сектора. Евакуація проводилася екстрено, втім не всюди встигло вчасно попередити людей. Місто закрито, усі виїзди та в'їзди блоковано, стільниковий зв'язок відсутній, інтернет повністю глушиться у лікарнях, військові коридори, родичам не надають офіційної інформації. Еф ес бе проводить рейди на квартирах журналістів і блогерів, які намагалися оприлюднити інформацію про катастрофу. Будь-які фото і відео знищувалися, телефон вилучаються, люди затримуються без пояснень. Рівень паніки критичний. Частина мешканців встигла втекти ще до повного блокування у прилеглих селах. Поширюються чутки про новий вибух або навіть другий радіоактивний викид. Вночі місцеві жителі бачили колони військової техніки, що рухалися у бік Кіровської області, ймовірно, для створення додаткових рубежів ізоляції. Аналітика: катастрофа на Воткінському заводі, удар по самому центру ракетно-ядерного потенціалу Р Ф, понад тридцять загиблих, сімдесят поранених, двадцять зниклих безвісти, зруйновано стратегічне підприємство, локальний радіаційний викид. Майже дві тисячі пошкоджених будинків, евакуація тисяч мешканців, параліч Іжевська. Це не просто аварія, це точка неповернення для російської оборонної системи. І якби Кремль не намагався приховати правду, навіть бетон не витримує, коли до нього стукає помста. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.